Ми стоїмо з вами на порозі карколомних новин, верніше карколомних викриттів. До інавгурації Дональда Трампа залишилось 7 днів, а вже інформаційний простір наповнений різного роду інформаційними бомбами. І сьогодні я з вами поділюся інтерв'ю, якщо можна його так назвати, інтерв'ю з-за ґрат одного політв'язня, в якому він напряму звинувачує Володимира Зеленського і його команду у роботі з ФСБ. Отже, друзі, я поділюся з вами це відео. Дуже дякую Тетяні Анатоліївні Горєвій, яка на суді цього політичного в'язня знайшла можливість отримати цю інформацію. Що ж це за інформація? А інформація, друзі, це про Володимира Сівковича. Так, того Володимира Сівковича, якого розшукують Сполучені Штати Америки, який агент ФСБ, який вів підривну діяльність в Україні і помічником якого був більше 5 років Данило Гетманцев. Той Данило Гетманцев, який знаходиться в найближчій орбіті Володимира Зеленського, і той Данило Гетманцев, який що не законодавча ініціатива, то і направлена на удар по підприємництву, на удар по економіку і, звичайно, по гаманцям українців. Отже, що ж це за свідчення, друзі? Це свідчення Олега Кулініча. Так, того Олега Кулініча, якого звинуватили в усіх гріхах, в здачі Україні, в розмінуванні Чонгару і чого тільки йому не приплели. І, в принципі, час покаже, слідство, я сподіваюся, оприлюднить нам всі матеріали, але він відповідає і на ці питання, ви зможете самі їх оцінити. Зараз мене цікавить не це. Зараз мене цікавить інформація від Олега Кулініча, яку він озвучив, що мільйони доларів Володимир Сівкович сплачував на передвиборчих перегонах Володимира Зеленського, який боровся у 2019 році за посаду президента. Це дуже важливо, друзі. І можна зараз дуже багато вішати і звинувачити Олега Кулініча, що він виправдовується. Мені це дуже сумнівно. Ну, по-перше, наша влада діє на упередження. Вона звикла всіх таврувати, шельмувати. Так і мене приписали в агенти Путіна, Медведчука. А до того, як Трамп був не в фаворі, то мене назвали трампістом і так далі, тому подібне. Так діє завжди злочинець. На злодію і шапка горить. Вони вказують на інших, щоб відволікти від себе увагу. Я думаю, що тільки ті люди, які ще в якійсь мірі наївні, а можливо і не сповна розуму, можуть вірити Володимиру Зеленському після мирних травневих шашликів, які мені в роті до сих пір гірким присмаком, після мільярду дерев, після мільйону дронів і так далі, тому подібне.
Але менше з тим, всьому свій час. І я думаю, що найближчими днями така інформація буде з'являтися все більше і більше. Претензії до Володимира Зеленського будуть висуватися гучні і незручні. Я думаю, що він уже готує чемоданчик для евакуації і сподіваюся, що ми зможемо якомога швидше позбутися Володимира Зеленського і його ту всю злочинну банду команду і зможемо привести шляхом мирних виборів, щоб не втратити оборонні рубежі в Україні і не пасти перед Росією і москалями, зможемо привести патріотів до влади, які справді будуть дбати за Україну і українські інтереси. Отже, друзі, я даю вашій увазі вирізку запитань і відповідей Олега Кулініча на болючі теми, а потім підведемо з вами підсумки.
Почему не закрывают материалы дела? Потому что Сивкович сегодня уже есть в материалах американского правосудия по просьбе Зеленского профинансировать избирательную кампанию Зеленского. И мы имеем подтвержденные материалы не на сотни, а на миллионы долларов, которые качал Сивкович лично по просьбе Зеленского для обеспечения избирательной кампании. Это подтверждается, и у нас есть в том числе материалы есть показания, которые Сивкович уже предоставил. То есть он, в принципе, был участником избирательного штаба в данной ситуации как Зеленского, так и «Слуги народа». Это подтверждено документально. Теперь Сивкович является гражданином Украины? Да. Теперь Сивкович есть в составе какой-то преступной организации? Ну, я материал дела этого не вижу. И я глубоко убежден в данной ситуации, что по состоянию на сегодняшний день Сивковичем, офисом президента поддерживаются соответствующие контакты в процессе своей деятельности. И с учетом этого, я думаю, что Гетманцев...
Гетманцев до сих пор имеет с ним зв'язок.
Не только он.
Дякую.
Я вважаю, що внутрішня війна набагато складніша і гостріша, ніж зовнішня війна. І сьогодні я глибоко переконаний, оскільки я займався фахово питаннями проникнення агентурного до системи органів управління, в тому числі Служби безпеки України, щоб ви розуміли, в моїх матеріалах справи посилаються на покази свідків, які мною викривалися, в тому числі в 2021 році, входили до складу ФСБ Російської Федерації, по мені збирали цю інформацію, все це зафіксовано, а сьогодні судом це сприймається як покази того, що начебто я співробітничав із ФСБ. Тому я вам хочу сказати, що інфільтрація, мовно кажучи, елементів, які служать в інтересах Російської Федерації в системі органів управління, Служби безпеки України, судовій системі, правоохоронних органів, ДБР, надзвичайно висока.
Як ви почули, друзі, Олег Кулініч чітко стверджує, що Сівкович, Володимир Сівкович і ще багато хто, за його даними, а він вів слідство, як він стверджує, є агентами ФСБ і працювали плідно з командою Володимира Зеленського. І навіть досі працюють. В принципі, в цьому нічого немає дивного. Я думаю, що кожен з вас може проаналізувати, як так швидко росіяни дійшли до Києва і захопили південь України, південь і схід.
Все було зроблено так, щоб Україна пала, і лише героїзм, патріотизм і жертовність та самовіддача українців зупинила падіння України. Зупинила напрочуд і здивувала навіть наших західних партнерів. Рано чи пізно вся правда буде відома. Олег Кулініч, звичайно, може збрехати, але думаю, що це мало ймовірно. Дивлячись на той весь безлад і безпреділ, який діється у мирному житті, коли взагалі ніхто не зважає з ТЦКшників, поліціантів на закон, на конституцію, на права і свободи, то у в'язниці відбуваються ще страшніші речі. До речі, напередодні Нового року у моєї знайомої, підприємиці, вбили сина у в'язниці. Він знаходився під слідством, його ще не визнали злочинцем, але з 22 на 23 грудня його вбили. Зараз ведеться слідство. Це або халатність, або, скоріш за все, умисні дії начальника СІЗО Лук'янівки. З цього приводу я зроблю окремий стрім, якщо вам цікаво, друзі, поділюся цією жахливою новиною. Зараз висловлюю свої співчуття пані Земфірі. Тримайтеся, для матері немає нічого страшнішого, ніж поховати рідну дитину. Але повернемося до Олега Кулініча. Отже, якщо такі страшні речі відбуваються в в'язниці, то уявіть, як зараз ризикує той самий Олег Кулініч, висуваючи нові звинувачення Зеленському. Це вже не якісь умовні роки ув'язнення, це реальна загроза його життю. Вбити в застінках так званого диверсанта, якого таврувала влада, це простіше простого. Тому він зараз іде ва-банк, він викриває такі факти, на які треба звернути увагу. І я закликаю всіх вас, друзі, поширювати ці факти. Поширювати для того, щоб суспільство прозрівало у природний спосіб, а не потім отримати нищівний удар по своїй психіці, коли раптом все перевернеться з голови назад на ноги. Коли різко всі зрозуміють, що всі ці більше 5,5 років нас просто дурили, водили за ніс, нам брехали, нам розказували, а все насправді не так. Цілком може бути, що агентом Буратіно є насправді не Дубінський, а Володимир Зеленський, а агентом ФСБ Котигорошком не Олег Кулініч, а можливо Єрмак чи Умєров. Скоро ми це все взнаємо. Правди не приховати.